Ти знаєш, я з самого дитинства з татом їжджу на бусах, і от на буси огляди робити прямо класно, я кайфую. О, чоловік хоче, щоб ми його підібрали. Дивися, то давай станемо, підвеземо хлопця, ну що вже буде так страждати тут стояти на трасі. Заскакуй, старий! Що, куди їдеш?
Твою, блядь, я думав, то Віто,
Та те Віто гниє, нахуй, яке Віто?
А пішов ти нахуй, те 1,6 нікуди не
Пішов, вийшов з машини, блядь. І як ви розумієте, все це було на правах жартів. Пане реноводи, пане мерсоводи, не сваріться між собою. У вас обох є адекватні нормальні автомобілі. Та деякий кращий в певних аспектах, деякий гірший. Але згадайте, що буси є в Фіата. Хуй Фіат. Не чіпайте один одного. А тепер по-серйозному, ну ми ж зібралися зняти якесь відео, яке не яке, про трафік в третьому кузові. І вийшов він в 2014 році, і якщо поглиблено взятися в моє вивчення трафіків, то з самого дитинства я їздив на мастері, тато мав мастера, і я ціле життя любив буса. І тут виходить третій трафік, мій тато каже, блін, третій трафік, він такий плюс-мінус класний. І в один момент він мені починає розказувати, що він його ніколи в житті не купить. І я такий, так, а от чого? Ну ти ж маєш мастера, а чого ти трафіка не купиш? А от саме через оце R9M. Це є 1,6 літра дизель. Щоб було зрозуміліше, він є в двох форсуваннях: з одною турбіною і з двома турбінами. І тут мій тато, як такий досвідчений бусовод, він каже, херня, в мене був 2,5 старий турбодизель, він валив, це вже не валить. І та, є історії в інтернеті, де якраз про цей двигун розказують, що йому жопа вже на 100 тисяч, йому жопа на 150 тисяч, але будемо чесні, засадити любий двигун можна і до 100 тисяч. Якщо це одна турбіна, то в нас буде або 115, або 120 кінських сил. Якщо це дві турбіни, то це 125, або 140, або 145 кінських сил. А тепер підкапотка, тому що підкапотка має бути важлива аспектом в бусах, тому що її ж от капоту майже нема, мотор опущений максимально низько, масло, ще до масла долізти можна. О, ельф, прикинь. Горе не пахне, чути капець. Мотор опущений максимально низько. У нас тут омивач нормально стоїть, відкривається з певним веселим звуком. Антифриз виведений сюди бачка. Турбіна в нас за самим мотором, і вона не є великою, я так розумію, вона тут тільки одна, тому що я другої не бачу. Все, у нас отам одна турбіна. Тут, я так розумію, тормозна рідина і вакуумник. Нереально великий вакуумник, тому що для бусів вакуумник важливий. От ті, хто дивиться під капот буса, от подивись на вакуумник. Він має бути великий. То в тебе в машині може бути отакий вакуумник. Тут він має бути здоровий.
Що важливо в бусі, це парктроніки, так як запаркувати ту корову теж є важко, і камера заднього вигляду. Камера заднього вигляду доставляється елементарно. Я бачив, пацани мають навіть інший плафон оцей зверху, де зверху є камера, ти собі її підключаєш, так як в нас є магнітола, до якої це можна зробити. Але єдиний мінус, що тут нема, фаркопа. Фаркоп не така дорога річ, там за бюджет $70. Ти спокійно купляєш фаркоп і повністю на штатні місця його просто ставиш, і навіть є куди підключити розетку. Тому з фаркопом питання таке, якщо він тобі дуже потрібен, $70 питання вирішене, якщо камери нема, ну я думаю, що в бюджет 150-200 доларів з повністю всім підключенням і заміною все можна вміститися. Просто той момент, що це ті деталі, які на бусах потрібні. До опції ще можна віднести то, що задні двері можуть бути так, як тут у нас, розпашні, а може бути ляда, яка їде наверх. І от тут вже ти вибираєш, що тобі подобається більше. Як на мене, ляда, яка їде наверх, прикольніша, тому що якщо ти вже навіть кудись приїхав, та на природу. Ми говорили, що на тому бусі класно поїхати на природу. Приїхав, відкинув, все, ти від дощу захований, тому що, дивись, вона би відкрилася, я би під нею стояв спокійно. Але і такі двері нормальні. Далі, оцей прикол, то, що двері не відкриваються повністю, мені теж здається, що опція. Тому що на мастерах може бути двері, які відкриваються так, а можуть бути ті, що аж до борта відкриваються. І це важлива штука. І грузовий відсік. Оце той момент, коли бус стає бусом. Тому що, дивись, сюди зайти, ну я можу спокійно. Підлога з фанери, тут обшито фанерою, все гарно, арки закриті, і це є важливо. Тому що я їжджу на бусах, я використовую бус, і я знаю, що якщо ти ставиш щось біля арки, або навіть на арку, все, арці жопа. Вже треба підлізати, вистукувати і обшивати її чимось. Ото, що обшиті ті дві арки, дуже вирішує. Ну і тепер для грузоперевезень. Для тих пацанів, що шарять, от у вас є раз крючок, два крючок, три, чотири, п'ять, шість. Тобто прив'язати навіть груз тут цілком адекватно можна. Ну і висота погрузочна, ти мене вибач. Зараз ми поїдемо і попробуємо кинути сюди пару європалет. І подивимося, скільки їх сюди влізе. Тако, піддони. Чим ж виміряють вмістимість в бусах? Правильно, в піддонах. Тому раз піддон і... Прям, ну моя повага, дивись. Так. І раз. Ну, десь тут. А тепер беремо другий. І раз. Дивись. Раз, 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 раз. Два.
2 євро піддони стає, плюс до того, у нас отам Race Logic лежить. Нам треба його як мінімум не забути, бо ми зараз 0,100 будемо міряти. Ще там є місце. І сюди щось нагрузити. І по висоті, ну моя повага. Дивись. Ну ще десь 1,5 метра по висоті в нас є. Та фаркопу не вистачає, єдине що. Але навіть якщо що, то є отут оця накладка. Бачу, оця накладка. Тобто на неї можна вставати, от бампер силовий. Бампер реально силовий. Нема такого, що щось таке, ой, тут делікатно, то не вставай. Ні, можна ролим, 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 ролим робити. Так що, на мою думку, те, що в грузопасажирський трафік стає ще два піддони, взагалі адекватна ідея. Ну і як ви розумієте, ту машину ми взяли в Royal Auto. Ті ж люди, що давали нам минулого разу Тігуана, на який ми робили огляд, і цього разу вони дали нам, ну не дали, ми просто захотіли буса, тому що комерція в мене в крові тече. І прям перейдіть, от номер телефону, я залишу все за посиланням під відео. Перейдіть, якщо ви шукаєте автомобіль з Європи, звертайтесь. А тепер вернемося до тої теми, що ми говорили на початку відео. Тему, яку ми зачепили. Трафік і Віто. Віваро і Віто. Прімастар і Віто. Що краще? Віто чи Трафік? Пацани, заспокойтеся, все нормально. Глибоко дихайте. Глибоко. Вдихни. Молодець, вдихнув. Люблю тебе. Тепер починаємо. 16300, машина 16-го року за трафік. Грузопасажирський, оригінал, який ззаду влазить ще два піддони. Якщо ми візьмемо Віто 16-м роком, такий самий грузопасажир, в який ззаді теж можна ще щось покласти, 20, 22, 23, 25. Розумієте, що трафік дешевший, кратно дешевший, Віваро дешевший, Прімастар дешевший. Там в них є теж свої нюанси. Тільки не треба спорити, що краще. Якщо тобі вистачає на Віто, ти береш Віто. Якщо тобі вистачає на трафік, то ти збираєш на Віто. Бус 0-100, 115 кінських сил, як в нас зазначено на брошурці, 115 кінських сил, як в нас зазначено на дверці, 100-0, 253 секунди воно нам показало. Так. Не будемо котитися? Не будемо. Ну, давай попробуємо його трошки навіть розкрутити. Давай до двох. Давай. Давай. Четвертою. Давай. І є. 16,8.
Квотер 20. Ну, коробка взагалі не швидка. Ти тільки вижимаєш сцеплення, кидати першу, з першої на другу, все, зразу там чуєш, як ті синхронізатори. А! 16 секунд, все, пацани. Я більше, ну, ми позаймалися, все класно. Давайте виключимо Race Logic. Тут нема сенсу в тому. Їде, їде, ми навіть не димимо. Ти розумієш, ми навіть не задиміли. Хоча 1,6. Все, чую шостою важко на 85-ту. І він буде терпіти. Та, ну, розгону не буде. Ну і що зробиш? Ну не буде. То не буде. Але ти конкретно маєш розуміти, що 115 кінських сил, і на мою думку, і на думку багатьох людей, мало. Об'єму 1,6 мало. Навіть якщо з тих 1,6 об'єму витягнути 145 кінських сил, то ти його заріжеш. Та він буде швидший там на 2 чи на 3 секунди. Ну але заріжеш, тому що він вічно буде жити в 2,5-3 тисячах. Дизельний мотор того не любить. А зараз ми реально їдемо п'ятою 82 тисячі оборотів. Ми сьогодні їхали 120 трасою, шоста 2,5 тисячі оборотів. Ну дайте трошки об'єму. Ну чого ви забрали 2 літри? Чого ви забрали 2,5 літри? Чого Mercedes продовжує ставити 2,2, а ви ні? В чому є та суть? Ну в чому? Я все-таки прихильник теж об'єму, тому що чим більше об'єму, тим менше ресурсу ти кожен раз використовуєш. І ти розумієш, що в тебе є запас великий. Ми можемо поговорити трохи і про салон того трафіка, тому що перепрацювали його максимально і повністю. Ну, нове покоління пішло з 2014 року, їм прийшлося все змінювати. І ми сьогодні на тій машині проїхали реально десь кілометрів 50. Знаєш, що я зрозумів? Вона більше легкова, ніж грузова. Я от коли сів, я опустився в сам низ, я собі відкинув спинку, і вона реально більше легкова, тому що руль дивиться на мене прямо, а не отак завалений, як на деяких навіть легкових машинах. Мені комфортно, я можу собі от догори підніматися, та все механічне, але ти теж до буса не домахуйся. От можу від'їжджати, під'їжджати. Регулювання досить великі. Налаштуєшся ти ж тут 100%, спинку собі можеш відкинути, можеш пряміше зробити. Руль у нас відповідно під водія і по висоті, і по вильоту. Ну, моя повага, Рено. Ви молодці, ви зробили непогано. Приборка, ну, молодці. Зліва тахометр, справа в нас є показання топлива з баку, посередині електричний спідометр, так як це є в Меганах і всіх інших Рено. А от що нема, це й немає в нас температури води. І коли ти заводиш машину на холодну, то є окрема лампочка, яка світить, що машина ще не прогрілася. Ну, шумоізоляція. От зараз поїзд їде, ми його чуємо.
Про яку шумоізоляцію можна говорити в бусі? Зараз от поїхала машина, я прям почув, на якій передачі вона їхала і скільки обертів в неї було. Але ясно, що тобі вуха не задуває і не треба натягувати капюшон, щоб щось чути. Ця менюшка має Bluetooth, ти можеш через Bluetooth собі під'єднатися і включати свої треки, можеш говорити по телефону, є навігація, погоджуюся, але вона не активна. Вона активна. Навігація активна в Україні, от це вона біля Кам'янка-Бузькій, а ми прям тут. Непогано, непогано. І тепер питання, яке турбує мене завжди в машинах, де прикурювач. На задньому ряді ми показали, є один прикурювач, і в нас для водія і пасажира ще один. Я вже навіть шукав, і я не знайшов більше. Один прикурювач, додайте ще один, я вас дуже прошу. Або, ну, USB в нас є, через USB я зараз підключив драгі, яким ми будемо міряти 0-100. Але те USB не заряджає. Я вже просто знаю, що від того USB ти нічого не зарядиш. Воно чисто буде підтримувати заряд. Тобто, якщо в тебе було 40%, то в тебе там до кінця поїздки через годину буде 41. Ну, таке неадекватне трошки USB, тому от сюди, що би ще хотілося реально, це USB-шку або ще хоча б прикурювач. Керованості, ну якої керованості ти хочеш на бусі, на високому бусі? От відгук на газ, дивись. А по мотору навіть не чути, що я щось роблю. Типа, є невелике подьоргування, але...
Підкачуєш.
Та. А щоб ти розумів, я газ нажимаю на повну. Ямки, от, наприклад, ямки, було твердо. Його, я думаю, загрузити, хоча б кинути 3 мішка цементу назад 150 кг, було би набагато м'якше. І в цьому прикол, до речі, всієї грузової техніки. Коли ти їдеш пустий, твердо, просто жопа. Коли ти їдеш гружений, починається м'якість. Ну, тому що підвіска налаштована на те, щоб не просідати сильно під грузом. Це треба розуміти. Яких 90% трафіків ми всі звикли бачити. Отак вікна є, отак вікон нема. В нас, бачиш, вікно. Ти відкриваєш двері. Грузопасажир. І він оригінальний грузопасажир. Якщо ж ти залізаєш сюди, все, ти поміщаєшся, береш, закриваєшся, потім раз, відкриваєш вікно, і ти вже як адекватна і нормальна людина.
Вы кто такие?
Добрий день.
Я вас не звал. Идите нахуй.
Маєш собі вікно, куди ти можеш покурити, я не знаю. Ну, на швидкості відкривати його точно ти не будеш. Місця мені на задньому ряді достатньо. От я бачу з того боку, де в нас нема дверей, у нас є от кишенька, щоб... І така кишенька, моя подяка, диви.
На пляшку води.
Диви, реально на пляшку води. Тут підстаканник є, тут ще одна ніша є в нас. Так само тут у нас є вікно. Не спартанське, але щоб їхати десь на дальняк може бути. І так само в нас є світло. От.
Як на бус, то взагалі не спартанська, чоловіче.
Але ще врахуй той момент, що ті буси, якщо ти береш зразу грузового, переробити його в пасажира, отак, 5 днів, повирізати вікна, поставити рельси, буде взагалі не то, тому що не буде.
То не то буде. Буде тарабанити все.
Та, не буде оцих от обшивок. По-перше, не буде підстаканника. І по-друге, знаєш, чого не буде? Що найважливіше для заднього ряду, тому що якщо ти вже кудись зібрався їхати, по-любому пасажири ззаді будуть мати свої гаджети. І їм треба буде їх заряджати. От, отут. Отут є розетка 12 вольт. Отут. Так, в нас в гостях Назар Андрійович Шах. Ано, знайди прикурювач на задньому ряді.
Ебу, він тут є, блядь?
Є, прикинь.
Ну, пише 12 вольт, нахуя 12 вольт?
Людина не знає всі стрілочки, блядь.
А.
<laughs>
Я не бачив, що тут стрілочка. Ніхуя собі.
В тебе на то пішло 40 секунд, Назар. Що ти скажеш про французів? Та бо ми є отими, знаєш, типами, що знімають комерційну техніку. Покажи мені ще одного молодого 22-річного пацана, який сидить, розказує за комерцію, та якби він дуже сильно хотів буса. Нема. Тому що всім цікаві X5M, всім цікаві M5 F90, Audi RS6 там, і Mercedes якісь круті. Типа E63S, та там. Цікаво, не спорю, але мені більш цікаво оце. Мені більш цікаво, що оцей підлокітник, як в Range Rover, що я собі можу отак розлягтися. Мені цікаво про те, що тут я насправді можу краще всістися, ніж в мастері тому самому. І при тому середній розхід в мене тут буде, зараз я тобі нащолкаю, дивися, 7,5 літрів. І як на мене, нормально.
7,5 літрів з 1,6, та, здається, багато, але машина не маленька. Машина не маленька, і це реально так. Та мені не подобається 1,6. Не подобається, максимально не подобається, дайте хоч 2 літри. Ну, але я так розумію, з еконормами, з Євросоюзом тих 2 літрів ми вже не побачимо з вами ніколи. Але по всьому іншому, матеріали в салоні, пластик. Здивувало це когось? Ні. Чи той пластик поганий? Ні. Чи він хороший? Ні. Він просто такий, як тут має бути. Нормальна мультимедіа, яка дозволяє тобі їхати і через Bluetooth щось слухати, і дозволяє тобі кондиціонер літом не потіти, і крісла зручні. Би хтось мені сказав, що трафік в третьому поколінні то вже говно, не вірте. Трафік в третьому поколінні то просто нормальна машина. Нормальна, адекватна машина за свої гроші. Тому що бюджет саме цієї машини 16 тисяч доларів. За 16 тисяч доларів конкурента від Мерседеса ти ніколи в житті не купиш. І так само ти не купиш Volkswagen T5, T6. Не купиш. Хотілося б трошки більше шумоізоляції, напевно, і трохи більше м'якості. Та, тому що м'якості не вистачає. А на тому дякую, що дивилися це відео. Підтримуйте українське. І до зустрічі. До зустрічі в нових відео.